В мережі інтернет з кожним днем з'являється все більше шокуючих та моторошних передбачень Сімпсонів. Від точного рівняння Божої частинки до розумних годинників, вибухів підводних човнів та навіть покупки Діснеєм компанії Fox. Сімпсони вже зробили стільки дивовижних передбачень, але їхні прогнози на 2024 рік по-справжньому божевільні. Перше передбачення Сімпсонів полягає у тому, що Трамп переможе на виборах 2024 року. 15 листопада 2022 року Трамп оголосив, що він знову балотуватиметься в президенти у 2024 році. Коли це сталося, сценарист Сімпсонів Ел Джін написав у Твіттер, що Сімпсони передбачили це ще в 2015 році. Під час одного епізоду, де сім'я Сімпсонів відправляється в майбутнє, можна побачити Гомера біля таблички, на якій написано «Трамп 2024». Цей епізод транслювався ще до того, як Трамп став президентом вперше. Проте раніше Сімпсони передбачили і першу президентську каденцію Трампа, яка тривала з 2017 по 2021 рік. Ще більш вражаючим передбаченням Сімпсонів є світова істерія навколо шоломів віртуальної реальності. Сімпсони вже передбачали ігри у віртуальній реальності ще у далекому 1998 році, але в епізоді під назвою «Друзі та сім'я» 2016 року ми у всій красі можемо побачити пристрій, котрий дуже схожий на Apple Vision Pro, який зараз активно продається майже по всьому світу. В цій серії весь Спрінгфілд використовує цю технологію у повсякденному житті. І це насправді лякає, бо люди в ці хвилини використовують новинку від компанії Apple майже так само. Проте це ще не все. В цьому ж епізоді Гомера та Мардж можна побачити за споживанням віртуальної їжі. Ви можете подумати, що цього ніколи не станеться в реальному житті. Але нещодавно ця технологія була винайдена. Компанія ентузіастів створила справжню VR-їжу. Ця технологія дозволяє їсти різноманітну їжу та використовувати VR для зміни свого сприйняття смаку. Світ захопить штучний інтелект. Багато експертів вже зараз б'ють на сполох, тому що штучний інтелект забирає роботу у людей. Через декілька років це може стати справжньою катастрофою. Але Сімпсони передбачили це ще в 2012 році в епізоді під назвою «Them Robot». В цій серії Гомер втрачає роботу, тому що містер Бернс замінює всіх співробітників електростанцій роботами. Містер Бернс навіть каже, що люди спочатку навчать цих роботів, а потім вони їх просто замінять. Саме так працює штучний інтелект у реальному житті. Роботи вже працюють офіціантами в Японії. Також вважається, що водіїв таксі незабаром повністю замінять безпілотні автомобілі, а чат GPT забере робочі місця, наприклад, у кодерів, фінансових консультантів, графічних дизайнерів, бухгалтерів, копірайтерів та навіть перекладачів. І, звичайно, усе навчання чату GPT проводилося людьми, подібно до того, що відбувалося в епізоді. Сімпсони також передбачають, що у 2024 році штучний інтелект вийде з-під контролю. Ви можете подумати, що це звучить надумано і зовсім нереалістично. Але інженер штучного інтелекту Google, що нещодавно втратив роботу за розголошення конфіденційної інформації, з вами не погодиться. Він викрив, що штучний інтелект Google став набагато розумнішим. Під час тестування нової розробки Блейк Лемуан дійшов до висновку, що вона нічим не відрізняється від розумної істоти. І навіть вважає, що АІ здатен на почуття та емоції. Лемуан пропрацював у Google близько 7 років та користувався великою повагою в сфері штучного інтелекту, перш ніж його звільнили за розголошення цієї інформації. Сімпсони насправді попереджали нас про це ще в 1994 році в епізоді Itchy and Scratchy Land. Сім'я йде до тематичного парку, яким керують роботи. Упродовж епізоду роботи стають розумними, не слухаються людей і повністю виходять з-під контролю. Коли серія вийшла в ефір у 1994 році, людей це веселило та забавляло. Але сьогодні багато хто запитує, що станеться, якщо штучний інтелект вирішить, що людина – це не його творець, а загроза для його існування. Зовсім скоро розпочнеться Третя світова війна. Нещодавно світ наблизився до неї так близько, як ніколи раніше. Конфлікти, що спалахують по всьому світу, та постійні загострення у відносинах між США і Китаєм наштовхують на думку, що цивілізованим країнам все ж таки доведеться вирішувати питання з агресорами військовим шляхом. За словами колишнього шпигуна ЦРУ Ендрю Бустаманте, Третя світова війна може розпочатися у 2024 році. І я б стверджував, що ми вже на початку фази Третьої світової війни. Але деякі люди вважають, що Сімпсони попереджали нас про це ще в далекому 1987 році, у епізоді другого сезону під назвою «Третя світова війна». У 87-му році ця серія показувала світу, до чого може призвести холодна війна, але за всі ці роки людство так і не навчилося жити по-іншому, а 2024 рік просто стає новою піковою точкою в історії людства, коли ми всі знаходимось за крок до чогось дуже жахливого. Колонізація Марсу. По-справжньому цікавим є передбачення Сімпсонів стосовно колонізації червоної планети. Схожість з подіями в реальному житті тут просто божевільна. В епізоді 2015 року під назвою «Друг з вигодою» уряд починає шукати волонтерів для переїзду на Марс. Епізод закінчується миттєвим поглядом у 2051 рік, який показує, як сім'я Сімпсонів вже кілька років живе на Марсі. Через роки після того, як цей епізод вийшов в ефір, Ілон Маск розкрив свої плани колонізувати Марс. Але це ще не все. Дата, показана в епізоді 2051 рік, точно збігається з планом Ілона відправити 1 мільйон людей на Марс до 2050 року. Також є інформація, що компанія Маска у 2024 році розпочне посилений пошук кандидатів на подорож, так само, як це робив уряд в серіалі. Дитячий перекладач. За все своє існування Сімпсони передбачили дуже багато різних технологій, включаючи смарт-годинники та навіть FaceTime. Але в далекому 1992 році вони показали технологію, яка може змінити світ. У 24-му епізоді третього сезону Сімпсони передбачили дитячий перекладач. В цій серії зведений брат Гомера Герб винайшов машину-перекладач для дітей. В реальному світі такі пристрої навіть складно уявити. Але нещодавно компанія під назвою Zone Dream підтвердила, що їм вдалося створити щось подібне. Швейцарська компанія розробила технологію, яка перекладає дитяче мовлення на справжні слова. Пристрій зчитує та аналізує звуки, які видає немовля, і дозволяє батькам зрозуміти, чого хоче малюк. Можливо, він втомився чи зголоднів, а може хоче, щоб ви замінили йому підгузок. Розробники стверджують, що тепер ви зможете дізнатися про це, просто увімкнувши пристрій. Економічний крах світу. Дуже тривожним прогнозом Сімпсонів на 2024 рік є крах світової економіки. Останнім часом людство переживає непрості часи. Експерти вважають, що війни, санкції та постійна боротьба за владу може спричинити масову інфляцію та економічний колапс, і люди втратять все. Але Сімпсони насправді попередили нас про це в одному з епізодів 2000 року. Події відбуваються у майбутньому, де світ накрила сильна фінансова криза. І, як не дивно, відбулося це під час президентства Трампа. Тому, якщо Трамп знову стане президентом, ми зможемо перевірити це передбачення, адже в першу каденцію Трампа чогось подібного не сталося, і, можливо, станеться саме в другу. Зомбі-апокаліпсис. Наприкінці 2023 року світ облетіли новини про новий вірус. В оленів і лосів на території 24 штатів США і двох провінціях Канади діагностували невідому хворобу – неврологічне захворювання, яке також відоме під назвою хвороба зомбі. Це захворювання спричиняє зміни в мозку та нервовій системі. Тварини пускають слину, стають млявими, виснаженими, спотикаються та мають характерний порожній погляд. А з часом взагалі починають втрачати контроль над своїм тілом, немов вони вже померли, а тіло продовжує жити.
Вчені, які були змушені розпочати екстрені дослідження, дійшли висновку, що хвороба дуже смертельна і від неї немає ліків. Вона чимось подібна до коров'ячого сказу, ймовірно, з часом може заразити людей. У четвертому епізоді 21-го сезону Сімпсонів у Спрінгфілді починається справжній зомбі-апокаліпсис. А все через нові красті-бургери, які були зроблені з корів-канібалів. Все це наштовхує на думку, а що буде з людиною, яка спробує м'ясо інфікованого оленя. В США олені одні з найпопулярніших тварин, на яких полюють мисливці. А їхнє м'ясо для деяких людей є справжнім делікатесом. На цьому у нас все. Будемо раді, якщо напишете в коментарях, яке передбачення здивувало вас найбільше. До зустрічі у наступних відео.